Отримай грант п'ятсот тисяч гривень від Suziria Group. Подробиці під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і на початку цього блоку я маю важливу інформацію. Отже, мистецтво – це те, що лишається після нас. Сто років по тому про нас говоритимуть не лише підручники, а й картини, музика, архітектура. Ощадбанк уже десять років підтримує українських митців. Саме так народилася преміальна картка з роботою Анатолія Криволапа, бо майбутнє будується з нашої спадщини. Сьогодні в Україні триває справжній ренесанс культури. І, як підкреслює заступник голови правління Ощадбанку Антон Тютюн, цей тренд надовго. Настав час, аби в наших домівках поруч із вишиванкою були і картини українських художників. Особливо тепер, коли під час війни вони потребують нашої підтримки найбільше. Ощадбанк інвестує не лише в економіку, інвестує в культуру. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну і вітаємо в нашій студії гостя. Ми завжди дуже радіємо і дуже вдячні за те, коли люди приходять наживо. В студії у нас директор оборонних програм Українського інституту майбутнього Сергій Галушко. Пане Сергію, дякую, що прийшли. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Отже, почнемо про блекаут в Москві. Про це заговорили активніше після того, як про це сказав Володимир Зеленський, президент України. Я напередодні ще й бачив інтерв'ю технічного директора чи головного конструктора того, тієї компанії, яка виробляє там «Фламінго» та інші дрони типу еф пі один. Так от всі кажуть, що навколо Москви дуже, дуже крута система протиповітряної оборони, ешелонована, і пройти її дуже важко, але чомусь це почали обговорювати. Це, от як ви оцінюєте реалістичність блекауту для Москви?
Ну, я б е, трош, трохи по-іншому сформулював питання. Ймовірно, мова має йти про те, що в Москві знаходяться законні військові цілі, це органи управління Збройних сил Російської Федерації, військові навчальні заклади. І саме головне, що там є конструкторське бюро та певні виробництва, які виробляють зброю для агресії проти України. Тобто мова йде не про е, блекаут заради блекаута, а про те, що там є законні військові цілі. Іншою стороною питання є те, що е, російське керівництво може вести війну до тих пір проти нас, поки воно відчуває хоч якусь підтримку або розуміння ситуації серед населення Росії. І тому, мабуть, ціна агресії має бути для агресора неприйнятою. І тому столиці під час будь-яких війн, збройних конфліктів завжди були в пріоритеті для ураження. Коли в столиці неможливо нормально жити, нормально працювати, і населення це починає розуміти і реагувати, то, я думаю, в Кремлі зовсім інші думки будуть з цього приводу розглядатися. А стосовно системи протиповітряної оборони, ну, я процитую начальника штабу оборони Естонії. Він буквально на цьому тижні сказав таку думку, що сто процентів, повторив, ну ж таки, досить відому думку, що стопроцентної системи, ефективної системи протиповітряної оборони не існує. Завжди є людський чинник, завжди є технічні збої, тобто ви можете будувати багато ешелонів на різних висотах, на різних напрямках, різними засобами. Це система, але вона також може дати збої. І коли атакують, наприклад, два-три дрони або дві-три крилаті ракети, то ймовірність подолання системи П П О одна. Коли в нальоті беруть участь сотні ракет, то я розумію, що при любій системі П П О будуть збої, щось, щось долетить, і питання башт Кремля буде під великим питанням.
Ну так, це про башти Кремля. По суті, росіяни справді так дуже і дуже бережуть Москву. Там немає або майже немає якоїсь масової мобілізації. Вони, вони війну поки що не відчувають. Ну і, власне, цей же Денис Штілерман якраз розказав про те, що там велике, навколо Москви майже, власне, велике кільце протиповітряної оборони, велика кількість гелікоптерів, вони їх всі піднімають. Ну і оце облаштування системи протиповітряної оборони, чи правильно я розумію, що рецепт він, в принципі, для будь-якої країни приблизно однаковий, що у нас воно працює, що у них воно приблизно так і працює.
Скажу більше, історично Київ був одним з осередків, звідки йшов розвиток системи протиповітряної оборони. У нас був потужний науково-дослідний інститут, у нас була академія військової протиповітряної оборони і були профільні військові училища вищі. Тобто ми не з нуля почали, ми в нашій державі активно розвиваємо системний підхід до протиповітряної оборони. І також не є таємниці, що схожі принципи, схожі підходи реалізуються в інших країнах світу. І, наприклад, Москва, Росія – це не, це не виняток. Також мова йде, що, по-перше, ще з часів Холодної війни навколо Москви будували кільце протиракетної оборони. Тобто була армія ПРО, це близько до ста пускових установок проти ракет, які могли перехоплювати балістичні ракети. Тобто якісь, якісь елементи навіть з того часу залишились, які дозволяють виявляти е, повітряні загрози саме для столиці. Вони наростили це сучасними комплексами або відносно сучасними, ті ж самі панцирі, там С чотириста, там інші системи. Тобто вона ешелонована, вона е, охоплює е, практично всі напрямки.
Може працювати з, з, з низьких висот і до, фактично до перехоплювати балістичні цілі, і використовуються всі наявні засоби, які ми розуміємо, від, від мобільних груп на підступах до Москви, закінчуючи те, що на дахах будинків, висот, висоток розміщені, підняті також комплекси «Панцир» або якісь, або аналоги.
Добре, ну і я подивився документальний фільм про те, як працює українська система протиповітряної оборони. Як ви розумієте, він повністю узгоджений з командуванням, зокрема з командуванням повітряних сил. Ну і там був цікавий, цікавий, я не знаю, там епізод, да, частина цієї історії, коли знімальна група завантажується вночі у гелікоптер Мі вісім, вони вилітають в певний сектор, і після цього, значить, ну, при підльоті ще, чи коли вже влетіли в сектор, це не так важливо, отримують команду, значить, повертатися і сідати. Журналіст питає, а що сталося? Виявляється, що той шахед, чи герань, чи гербера, неважно, той дрон, та повітряна ціль, яка наближалася і, в принципі, призначалася для роботи з цього гелікоптера, вона була збита, ну, кимось раніше, зокрема, мобільною вогневою групою. Ну і сама оця історія ув'язати і легкомоторну авіацію, і кулеметників, зенітників на пікапах, і гелікоптери, тобто це фронтова авіація, і винищувальна авіація, і зенітно-ракетні комплекси. От для мене, ну, найскладніша для розуміння штука, як це можна отак в одну систему звести, щоб своїх не постріляли.
Це система виявлення противника, і вона узгоджується з системою управління власними силами засобами. Коли, умовно, сидять бойові розрахунки на пунктах управління П П О, вони бачать картину, що відбувається навколо об'єкту прикриття, напрямків висоти, свої засоби, і розподіляють цілі по зонам, по висотам, по, по, по цілям, в залежності від того, кому краще, простіше або дешевше перехопити ту чи іншу ціль. Тобто, якщо вибудована система оповіщення та є система, працює система опізнавання, то, в принципі, це, ну, виключити сто відсотків важко, але мінімізувати цілком реально. Да, на жаль, були випадки, що і по своїм стріляли, ну, війна є війна, але професіонали працюють, рішення також реалізовуються, певні.
Добре, ви тут поза ефіром сказали, що ідеї, ну, наприклад, використання аматорів авіаційних, легкомоторної авіації, це не така новинка, хоча, ну, для мене воно стало новинкою десь у двадцять четвертому, здається, році, коли з'явилася, з'явилася інформація про те, що от як п'ятдесят два, на ньому якась там стрілецька зброя, ну і з цієї зброї вже знищувалися російські дрони. Тоді йшлося про розвідників десь на півдні України. І от питання, а це тому що ці речі вважалися, ну, непотрібними, і раніше такі, такі, такі способи, да, такі, такі методи залучення людей просто не розглядалися, чи як ви це бачите?
Питання в якості управлінських рішень, які мали бути розглянуті та прийняті своєчасно. Я не відкрию велику таємницю, але під час навчання в Національному університеті оборони України у дві тисячі одинадцятому році, тобто до війни ще було досить е, нормальний час.
Три роки до Криму.
Да, е, тобто три роки у нас було над чим подумати. На семінарі розглядалося питання, що у нас в реєстрі повітряних суден є, на той час було близько двохсот літаків так, так званої малої авіації, це ті самі яки, спортивні, навчальні, просто от, те, для людей, які любили пілотувати. І, в принципі, а чому б їх в умовах загрози не використовувати для певних дій? Тоді про шахеди мова не йшла, але про легкомоторну авіацію, яка могла порушувати наш кордон, цілком ймовірно, то, в принципі, вже безпілотники вже були не, не, не якоюсь новиною. Тому це питання було обговорено. Да, це, звичайно, процедура, це шлях, це витрати якихось ресурсів, але, в принципі, це досить дешевий варіант, якщо б це було вирішено тоді, почало крок за кроком вибудовуватись, розвиватися. І, уявіть, ми сьогодні мали, можливо, кілька ескадриль з підготовленими пілотами, з гарним часом нальоту. Літаки могли б бути обладнані і засобами наведення. Я не про радіолокатор, я кажу, наприклад, про планшет, де пілот бачить напрямок руху цілі і далі вже візуально її визнач... може виявляти та уражувати стрілецькою зброєю. Тобто велосипед винаходити, мабуть, не завжди потрібно.
Окей, ну це означає, що просто таких загроз, да, напевно, ті люди, які ухвалювали рішення, вони просто для себе не бачили, вони не вваж... Ну і плюс одинадцятий рік, це ж тоді ще влада Януковича, і відповідно, я так розумію, що курс був тоді у державного тодішнього керівництва скоріше на ослаблення української армії, а не на пошук спроможностей її посилення. Можливо, так це виглядало.
Скажу так, я не хочу переходити на особистості, але згадаю такий приклад. Я зустрічаю свого колегу, він іде на доповідь до начальника Генерального штабу на той момент, несе папку. Е, Показав мені дві схемки. На правій стороні схемка, як, яка має бути організаційна штатна структура, наприклад, механізованої бригади Збройних сил України, на думку начальника Генерального штабу. На лівій стороні папки схемка організаційна штатна структура мотострілецького полка російської армії для порівняння. Не американської, там, наприклад, не німецької, а чомусь, от дивіться, от вони реформують так, а давайте ми будемо реформувати так. А потім ця людина виходить вже після чотирнадцятого року, е, також в публічний простір розповідає про якісь реформи. Ну, мабуть, давайте не будемо брехати самим собі.
Добре, росіяни, їх не можна недооцінювати, їхню дронову компоненту не можна недооцінювати. Днями вже було, ну, чітко зафіксовано на фото, наприклад, якийсь шахед, який мав у себе на носі камеру, на хвості відповідну антенну, і це вже керований засіб, керований на відстань за різними даними до сотні, чи може навіть до ста п'ятдесяти кілометрів. І це якраз був той шахед, який уразив якусь, якийсь об'єкт залізниці в районі Ніжина. Кілька разів цей шахед заходив колами на ціль. І, по суті, ці речі росіяни можуть і далі масштабувати. Навряд чи це буде працювати з наведенням, да, на триста-п'ятсот кілометрів, але от по таких історіях росіяни прогресують. Чи є нам, ну, чи є у нас якесь розуміння, а чим можна було би, ну, я не знаю, від цього захищатися? Плюс росіяни збільшують кількість пускових майданчиків, зокрема і в тимчасово окупованому Криму. Це означає, що це, це що для вас означає?
Це означає приблизно наступне. Росіяни, по-перше, думають, яким чином захистити свої об'єкти пуску. Тобто одна, одна справа, коли є дві, три, чотири локації, і туди одночасно може прилетіти щось з нашого боку. Ну, паляниці, наприклад, Нептуни, там все що завгодно. А інша справа, коли таких локацій от сьогодні близько півтора десятка, і я розумію, що найближчим часом їх буде там і всі двадцять. А що таке локація? Це, це певна кількість більш-менш захищених, розсереджених ангарів, де ці шахеди готуються до запуску остаточно, і кілька катапульт, ну, одна, дві, три, там, в залежності від локації. А коли, коли в нальоті протягом ночі ми бачимо шістсот дронів, то це ділимо на п'ятнадцять локацій, це сорок дронів має злетіти з кожної локації, по дві, дві катапульти, двадцять запусків. Тобто це певне навантаження і логічно для росіян збільшувати кількість і збільшувати розсередження. Стосовно те, що оновлюються шахеди, да, ми бачимо статистику, коли, наприклад, рік тому був один відсоток перехоплення саме шахедів, ну, дронів, які разом з шахедами використовувались. Сьогодні відсоток зовсім інший. Це що означає? Питання в тому, що, що росіяни також швидко намагаються аналізувати і запроваджувати заходи протидії нашій П П О. Тобто, окей, раніше вони летіли по, виключно по програмі, сьогодні ми бачимо варіанти, те, що ви навели приклад, і радіомодем. Сьогодні це сотні кілометрів. Фахівці кажуть, що технічно можливо довести до двох сотень і більше. І тобто на прикордонних напрямках оптичні, оптичне обладнання дозволяє перетворити шахед фактично в керовану крилату ракету, ну, фактично, і в онлайні здійснювати ураження, наведення на ціль. Тобто це виклик. Ну, окей, я розумію, що реагують на це також наші, мої колеги з різних галузях. І скажу так, що швидкість оновлення в цій війні, воно просто, от простий приклад, командир бригади каже, якщо я два-три місяці не був на фронті, там був на навчанні, там, на, на, лікувався, то я повертаюся, я бачу зовсім іншу картину поля бою. Технарі, що кажуть, що два місяці – це середні, середня швидкість, коли з'являється якась новація на полі бою, і, і буквально два місяці вже противник заходить в протидію і вже її масштабує. Тобто треба рухатися зі швидкістю два місяці, щось йому пропонувати нове, щоб противник думав, що робити. А ті, хто працює в сфері софта, ай ті, кажуть, що взагалі швидкість оновлення релізів програмного забезпечення для засобів зброї – це місяць. Тобто хочеш, щоб зброя була ефективна, раз в місяць онови програмне, а то й частіше, раз в два місяці, два рази в місяць, раз в два місяці подумай, які можуть бути технічні рішення, і картинка міняється кожні, кожний квартал фактично. Оце виклик. Тобто це така війна сьогодні.
Добре, якщо говорити про те, що виробляється в Україні, або що виробляється для України, або взагалі що виробляється в світі. Багато оптимістичних фраз про те, що українські дрони зараз там найкращі в світі, або Україна є найкращою в світі по застосуванню безпілотних технологій. Але я так розумію, що український досвід стає в нагоді і закордонним виробникам. Сьогодні буквально зранку бачив реліз від Quantum System німецької. Вони презентували зенітний дрон. Там бойова частина всього вісімсот грамів, але швидкість уже заявлена як чотириста кілометрів на годину, і висота уже заявлена як п'ять кілометрів. По суті, невеличка штука. І, до речі, що вони там застосували? Вони застосували як стартер твердопаливний маленький якийсь прискорювач, щоб швидко вивести дрон в, ну, в те місце, куди йому треба потрапити, а далі вже відбувається до наведення. Чи є на що звертати увагу з вашої точки зору на те, що виробляють на Заході, на те, де у нас є кооперація?
І з одного боку ми маємо приклад проведення цього тижня третього міжнародного форуму оборонних індустрій. Для прикладу, кількість переговорів і робочих зустрічей протягом тільки сьомого жовтня була близько чотирьохсот п'ятдесяти. Тобто було чотириста п'ятдесят контактів наших розробників-виробників з потенційними партнерами за кордону. Тобто, на перший погляд, майже, майже ейфорія, да? Ми цікаві, до нас приїжджають. Але я, знову ж таки, про теплу ванну і трошки про антиейфорію. Є інші речі. Ми пам'ятаємо, коли польські фермери блокували український кордон, тому що українська продукція заважала їм успішно працювати. Так от, правда в тому полягає, що, наприклад, Е, виробники на Заході, наприклад, я беру приклад Франції цього року, близько двохсот підприємств, які мають юрисдикцію французьку, вони в рамках своєї асоціації порушили питання лобіювання саме національних виробників дронів для закупівлі Збройними силами Франції. Ну, це реалії, це відкрита інформація, я нічого нового такого не сказав. Тобто люди розуміють, що якщо туди прийдуть просто так українські технології, то хтось залишиться без роботи там. А нам є що туди показати. Тому, ну, просто щоб у нас не було ейфорії, туди прийти буде важко, будуть заходи протидії. Держава має не просто відкрити потенційно дозвіл на експорт, це лише, ну, я вам кажу, десять процентів відсотків, відсотків успіху. Держава має перетворитися у сервісну структуру, яка дозволить нашим приблизно тисячі підприємствам, із них вісімсот приблизно приватної форми власності, із них кілька сотень, які роблять дрони, пройти шлях від виробництва десь у нас, умовно кажучи, в захищених місцях для нашого фронту на рівень сертифікованих, ліцензійованих, допущених по певним стандартам для використання в Збройних силах країн світу дронів. І це важкий шлях. І якщо ми це зараз не пройдемо, то нас дуже швидко обженуть. Мої колеги, які глибоко занурені в цю проблему, кажуть, що у нас вікно можливості до року. Після року нас будуть використовувати вже більше як, ну, сировинний додаток. Тому що делегації приїжджають, це не тільки відкриті партнерства, це збір технічної інформації, це пошук, умовно кажучи, людей, які готові просто продати свою технологію, можливо, за безцінок, а потім ми цю технологію будемо купувати вже за інші гроші е- і будемо залежати від іноземного постачання. Якщо ми е- на, на випередження не створимо умови, що саме наш виробник супроводжується державою за кордоном, ми його підтримуємо, він має е- підтримку дипломатів, розвідників, е- фахівців джі ар, фахівців по зовнішньоекономічній діяльності, тому що для маленьких фірм, для малого середнього бізнесу збройового це, це виклик, і треба вирішувати.
Я, до речі, чув в розмові з одним, з одним офіцером, якого я не маю права називати, що ще там пару років тому була прикра ситуація, коли дуже крутого українського фахівця, ну, по суті, намагалися перекупити, там йшло, і там йшлося про бюджет щось близько мільйона євро, просто за те, щоб він з тим, що у нього в голові і, умовно кажучи, з напрацюваннями, просто виїхав в одну, до речі, з країн Європейського Союзу. Тобто, по суті, за мільйон купити те, що потенційно, якщо його виробляти, коштує сотні мільйонів. І я так розумію, що все одно так, світ, світ цинічний, але, ну, як він сказав, цей офіцер, що тоді цю історію вдалося швидко виявити і згорнути. Просто коли, ну, коли українська держава не допомагає українським виробникам, то вони постають якраз перед питанням: ти або Ти або, ну, там, продаєш за стільки, скільки в тебе, скільки тобі готові заплатити, ну, або сидиш, знову ж таки, без прибутків і без можливості заробляти нормально. Оця дилема, я думаю, що в цьому такий акцент треба робити.
Ну, Повернуся до статистики. По певним нашим розрахункам, наша команда, яка проводить серед підприємств О П К, більш-менш ймовірно виживуть, працюючи на зарубіжних ринках, десять-п'ятнадцять відсотків компаній. Це, як правило, великі потужні компанії, які вже почали без допомоги від держави напрацьовувати певні партнерства. Найбільш оптимальний шлях – це спільні, спільні підприємства, спільні виробництва на, скажімо так, прозорих, нормальних умовах, які взаємовигідні. Це невеликий відсоток. А якщо сьогодні невелику компанію, в якій фактично там є кілька розробників, а решта все це виробництво, і і сьогодні його відправити опановувати ринок західноєвропейської країни, ну це буде, вибачте, для нього страшніше, ніж, ніж результат виробництва для фронту. Тому це процес. Він займає не день, не два, це кілька місяців. І або ми це робимо сьогодні, або ми знову ж таки будемо за смішні кошти щось продавати. Ви назвали приклад мільйон, а я можу назвати ще кілька прикладів, коли люди на, за, за набагато менші суми погоджувалися продати або технологію, або, наприклад, там якимсь чином уйти якесь партнерство, явно не на не як співвласник, не як повноцінний партнер, а як, умовно кажучи, інженер-конструктор на якусь смішну, ну, по, по європейським е, міркам зарплату.
Ну, тобто людина, яка володіє технологією на мільйони, погоджується просто піти до когось на зарплату, і це вже не його виріб, да, не його технологія, чи її, чи їх технологія, а це вже належить іншим.
Він перетвориться просто в найманого працівника. Да, можливо, високооплачуваного, і, можливо, для нього ці гроші в Україні було, було, було чимось таким е, е, мрією, але це не, не той шлях, який потрібен державі.
Ну, так. Добре, добре. Дуже дякую за те, що прийшли до студії. Дуже швидко промайнули ці там кілька десятків хвилин на розмову. Нагадаю аудиторії, з нами в студії був директор оборонних програм Українського інституту майбутнього Сергій Галушко. Шановні, зараз зробимо коротку паузу. Далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.